Всім привіт, любі друзі, мене звати Marichka, і сьогодні я з вами хочу поговорити про серіал, котрий буквально взірвав інтернет, TikTok, Інстаграм, взагалі все, і особливо Netflix, бо це серіал Netflix під назвою Adolescence або Юнацтво. І це реально неймовірний серіал. Він став дуже популярний, і на цьому каналі я неодноразово спілкувалася з вами про реально важкі психологічно і серіали, котрі розкривають реально важливі теми, такі як тринадцять причин чому. Ось, і я вважаю, що треба поговорити з вами про цей серіал. Я хочу з вами поділитися своєю думкою. Для тих, хто, напевно, не в курсі, ще не встиг подивитися, я не знаю, чому ви не встигли подивитись, тому що це неймовірний міні-серіал, всього чотири серії, котрий розповідає історію тринадцятирічного хлопця, котрий жорстоко вбив свою однолітку, свою однокласницю. Чому цей серіал настільки крутий, чому він настільки проривний, чому він так багато всім сподобався? Він розкриває реально важливі теми. Це серіал не про те, хто вбив дівчинку. Це серіал про те, чому цю дівчинку вбили. Тут немає якогось однієї відповіді, котра каже, ось це причина, чому її вбили. Ні, нам показують дві сторони аргумента. Нам показують сторону аргумента хлопчика, його думку, його несприйняття того, що він зробив, і думка, і сторона вже ж дівчинки. Вона, а вже ж жертва, але в той самий час вона сама не була святою дівчинкою, просто дівчинкою зі школи. І вже ж нам розповідається історія батьків. Важча сцена — це була сцена з батьками, і взагалі серія присвячена саме батькам, бо історія предісторія, чому саме хлопчик це зробив. А, напевно, моя перша думка була, коли я подивилась першу серію, саме про те, як я побачила хлопчика, і ми дізналися, що він реально вбив цю дівчинку. Напевно, да, перша серія ми відчували, типу, чи правді він її вбив, чи все так однозначно, чи справді він такий жорстокий, типу, він вбивця, типу, вбивця підліток, щось типу такого. Це правда, так, він її вбив, але все не так однозначно мені хотілося думати. І тому моя перша думка була про те, що, можливо, у цього хлопчика роздвоєння лічності, чи щось типу такого, те, що він до останнього моменту казав всім: ні, я цього не робив, я не зробив нічого лихого, і так далі. І це наштовхує на думку, що він не осознав того, що він зробив, він не сприйняв це, він не зрозумів це, його мозок не сприймає того, що він зробив. І, типу, реально це наштовхнуло мене на дві особистості, що хлопчик, типу, має дві особистості, якась його темна сторона і світла сторона, щось типу такого. Але серіал так нам це не показав, це просто була моя теорія. Ось, але її не відбувалось. І наступна думка там: з першої серії нам давали якісь задатки на батька, що щось там якась батько якийсь там дивний, щось типу такого. Це наштовхує, знову ж таки, на те, на якесь насилля, чи, я не знаю, сексуальне, фізичне, на якесь емоційне насилля, це нас наштовхує, але насправді нічого з цього не було. Під кінець серії ми дізнаємося, що його батько – це звичайний батько, він непогана людина. Він просто хвилювався за свого сина, він звичайний батько, і нам розповіли навіть предісторію цього батька, що насправді сам батько відчував це насилля зі сторони свого батька, а його син вже, він не відчував такого насилля, він зростав в звичайній родині, але все одно він це зробив. І це знову ж таки наштовхує нас. Чому він це зробив? Здається, нормальна родина, нічого немає, він, не знаю, не хворий там психологічно, в нього немає якихось хвороб чи щось типу такого, він просто звичайний підліток, але він це зробив. І це, це дуже лякає. Це лякає саме те, що він сім місяців не міг осознать того, що він насправді це зробив. Він не міг взагалі вдуматись, він не вірив, він казав і повторював: ні, я цього не робив, не робив, не робив. І тільки коли до нього прийшла ця психологиня, і взагалі вся серія з психологом, з новим психологом, вона... Це, напевно, найемоційніша і найкрутіша сцена. Сцена, де він кричав, сцени, де хлопчик, типу, так емоційно поводився. І це, це було, це, це було круто, це було ідеально. І як в кінці все ж таки цього сеансу він неосознанно, але визнав, він сказав це вголос: так, в мене був ніж, так, я взяв, я її вбив. І це, це дуже лякало. І саме як ця психологиня, типу, вона дивиться на це все, вона намагається наштовхнути хлопця не те, щоб намагається якось зманіпулювати ним і, типу, вимовити ось ці ось його слова, типу, да, я вбив, ні, вона їм не маніпулює, вона намагається якось дізнатися правду, дізнатися його точку зору, як він думає, і це все. І знову ж таки, навіть психолог щось підозрівала про цього батька, що з батьком щось не те. І нам взагалі робили самої першу серію ось це ось відчуття, нібито з батьком щось не так, що ось щось. І не подобався цей батько жодному глядачу, щось ми відчували, але так і не сталося. І навіть психолог підтримувала цю типу ідею з батьком, з токсичною маскулинністю. І не сталося, і ось ця фраза, котра мене, не знаю, якось вбилася в пам'ять, де він, типу, стоїть, потім він там кричить, лякає її, вона, типу, злякалась, і він такий: о, ви боїтеся там тринадцятирічного підлітка чи щось типу такого.
You alright? You look upset. Did I scare you when I shouted? Something like this, I'm not even only thirteen.
І це реально, і це реально лякає.
I don't think that that's scary.
Це він реально лякає, він реально вбивця. І він, він лякає навіть дорослу жінку, дитина, котра змогла підняти ніж і вбити свого, свою однолітку, це, це, це лякає.
You pretend all these emojis or how embarrassing is that? Getting scared of a thirteen-year-old.
Багато було дуже якихось таємних сенсів, котрі приховувався серіал, в інтернеті розбігалося, щось про це ось сендвіч, котрий А, господі, котра принесла йому ця психолог про ось цей ось сендвіч, що, типу, ось цей сендвіч, типу, це метафора на, на ось цю дівчинку, що він е, не мав права її чіпати, але все, навіть якщо він не хотів її чіпати, він все одно це зробив. Типу, якісь там метафори, якісь скриті сен- сенси люди шукають в цьому, і, можливо, так воно реально є. І, а вже ж сподобалася ще остання серія, знову ж таки, сцена, е, серія присвячена батькам, типу, вчинок хлопчика, вчинок дитини впливає на всю родину, і це дуже сильно на них впливає, це, це все дуже було емоційно, це було страшно показано, що це реально це впливає не тільки на хлопчика, це впливає на всіх, на всю родину. І також друга сцена це була сцена про школу, про все ось його друзів і так далі, і е, про те, як школа намагається, не знаю, не щось зам'яти, як школа ставиться до дітей, і як це все це. Це було іншу сторону медалі, іншу сторону дій, іншу сторону о, подій і думок. Ж треба похвалити акторів, бо актори підібрані дуже добре. Ось цей ось головний актор, як його Оуен, що мені, якщо я не помиляюсь, його так звати, взагалі талановитий, і я була в шоці, бо, бо типу, він такий талановитий, і це реально. Мене, я просто, я не розумію, останні, останні якісь, е, деякі, останні місяці я просто в моєму житті навколо мене одні талановиті, талановиті люди. Я ж втомилась бачити талановитих людей навколо себе. Але я не хочу тільки говорити про акторів, бо актори ж підібрані неймовірно круто, всі їх похвалили, взагалі це, типу, актори такі круті, британські актори, бла-бла-бла. А, просто я хочу також поговорити про операторську роботу. Я вважаю, що цей серіал повинен отримати Оскар або якусь нагороду, я не знаю, де там серіали отримують свої нагороди, або це неймовірно. Операторська робота – це, це жесть. Вони все знімали одні, одним дублем. Мене це ще робило більш таку напряжену атмосферу, що немає зміни кадрів, що ти просто ти йдеш, ти слідкуєш, ти слідкуєш за одним поліцейським, потім ми переводимо наш погляд на інших персонажів, потім ми виходимо за якусь іншу людину, в нас діалог, потім ми повертаємося, тобто це все було круто, без зупину. Для когось це здалося повільно, типу я десь чула думки інших людей, і для когось це було реально повільно, не було, не знаю, це було скучно навіть, бо це було все дуже повільно, одним кадром, там буквально е, в ось, знову ж таки, в четвертій серії, останній четвертій серії про батьків, нам показували всю дорогу, як, типу, родина їхала там в якийсь, в якийсь магазин, і, типу, поставили камеру на машину, і вони просто знімають повністю весь діалог, п'ятнадцять хвилин, як вони просто їдуть в машині і спілкуються. Е, тому це так, це, можливо, було скучно, але це задавало ритм історії, це давало напруження, це, е, це робило атмосферу. І просто я з першої серії, типу, така дивлюсь, дивлюсь, така, типу, дивлюсь, і кадри не змінюються. Я така, стоп!
Вони знімають все одним кадром, і там серії, там, там серії по годині, по годині і п'ятнадцять хвилин. Це, це дуже важко. Я, це в мене зробило таке порівняння, як, знаєте, з театром. Реально, це я не сприймала цей серіал як е, серіал. Я сприймала це як виставу, ну, не з трьома актами, а з чотирма актами. Але, ну, все одно це вистава, де події ніколи не зупиняються, все так і йде. Один персонаж іде з кадру, приходить інший персонаж, і події розвиваються. Ми не зупиняємось, на сценах немає перебівки, немає зміни декорацій. Ти просто це, це показує реальне життя. І ось перша серія, вона просто ідеальна по таймінгу. Ідеальна по таймінгу. Там, типу, не знаю, яка година, шоста, там, двана, шоста ранку, дванадцять хвилин, щось типу такого, не пам'ятаю. І реально починається історія з цього моменту, і вона закінчується е, рівно о сьомій дванадцять. І це реально, і це пройшла година подій, година зняття історії, це типу просто, це реально, воно нібито відбувається в реальному житті. Це неймовірна операторська робота. А сцена, здається, це була друга сцена чи перша сцена, я не пам'ятаю, де реально йшов ця камера, і потім на цю камеру, я потім дивилася, типу, як знімала цей серіал, на цю камеру ставили дрон, прикріпляли, поки вона знімає, вони ставили дрон на цю камеру, і потім ця камера відправлялась наверх, летіла крізь все місто і приземлялась в тій точці, щоб показати нам, типу, місце вбивства, щось типу такого. Це, це неймовірно, любі друзі. Це, це так воно повинно працювати. Це просто з одного місця в інше місце, і все повинно бути готове до того, як камера прилетить, все повинно вже бути готове. Тобто це, це реально неймовірна робота, ще раз повторюсь. І знову ж таки, це навіть важче, ніж в театрі. Це навіть набагато важче, бо в театрі одна сцена, одне місце, де все відбувається. Коли тут в театрі, ну не в театрі, а в цьому фільмі локації змінюються, локації змінюються, але події не зупиняються. Ми, як знову ж таки, друга серія, ми з дому, ми виходимо з будинку, ми заходимо в будинок, ми сідаємо в машину, ми їдемо п'ятнадцять хвилин на машині, ми в магазині, ми там якісь там з одного відділу в інший відділ, ми сідаємо знову в машину, ми, і там якась ще сцена, ми їдемо назад додому, потім камера піднімається на другий поверх, і ми, і остання сцена, і остання сцена, ось зараз я хочу дійти до цієї останньої сцени. Мене цей серіал реально засмутив емоційно. Я не знаю чому. Я, я, я багато разів казала, що я не та людина, котра буде плакати над серіалами. Я не, не розумію людей, котрі riдають над серіалами. Але знову ж таки, ось такі емоційні серіали такого типу. Мені ось цей серіал дуже нагадує серіал тринадцять причин чому, бо тринадцять причин чому знову розповідає про підлітків, про їхні проблеми, про їхні вчинки і про те, до чого ці вчинки призводять. І цей серіал, цей міні-серіал, він також розповідає про вчинки підлітків, до чого вони призводять, яка, що відбувається після того, як людина це зробила. Чому вона це зробила? Це не детективний серіал про те, хто це зробив, чи щось типу такого, хто вбивця. Це не та ось така Е, не знаю, ідея, це не, це не типу Шерлока Холмса чи Агати Крісті, котрі, е, я, я не знаю, ну пишуть детективи. Це не детектив, це драма, це емоційний навіть трилер, це, це важко емоційно, психологічно навіть важко, бо це реально про те, що не чому ця дитина це зробила, і, як я раніше сказала, немає якоїсь однієї відповіді, багато факторів впливало на це, на, знову ж таки, ось ця токсична маскулінність, котру він бачив від свого батька, хоча нібито його батько нормальний, але все одно ось це ось токсичність, типу, що чоловік, чоловік повинен дружити тільки з чоловіками, що чоловік повинен бути мужнім, що чоловік повинен бути, не знаю, крутим і так далі. Це дуже стереотипне мишлення, і ось цей хлопчик бачив це від свого батька, якось, це якось повпливало на нього. І знову ж таки потім булінг в школі, де його, знову ж таки, вважали слабким, не, е, слаб, слабким, не, недочоловіком чи щось типу такого. І також булінг саме від цієї дівчинки, котру він вбив. Булінг саме йшов від неї на цього хлопчика в соціальних мереж, мережах і в школі, і так далі. Тобто це все впливає на нього, бо він підліток, це на нього все впливає, і я не оправдовую його. Це не серіал про оправдання вчинка, це не серіал про знаходження вбивцю, ні. Це серіал про розуміння, чому він це зробив. Я його не захищаю, я хотіла, в першій серії я хотіла його захищати до того моменту, коли нам показали відео. До того моменту, коли нам показали відео, я хотіла його захищати, я думала, що не все так однозначно. Все так однозначно. Він це зробив, і мені просто ось це ось тригерило мене, що він не осознавав цього, я не розуміла, чому він цього не осознавав, це якась захисна реакція психіки, чи щось типу такого. І ось ця, скачу з теми на тему, але остання сцена, остання сцена, де батько сидить на ліжку, тримає, типу, сидить на ліжку, не знаю, ну, типу, плаче, реально це все було дуже емоційно. А, я, знову ж таки, інші люди, з котрими я спілкувалася про цей серіал, казали, що їх засмутило, і вони теж, хто також емоційний, типу, по серіалам, і більше засмутило те, що а, як це сторона саме батька, що як він розумів, як так сталося, що його дитина стала такою. Він же цю дитину народив, він же її виростив, але як так сталося, що вона стала така? Це якби їхня провина, але в той самий час не їхня провина. І знову ж таки, ось це ось ми повинні були більше, ми повинні були помічати, ми повинні були контролювати, і це все. Це теж якби і для, це серіал якби і для батьків, і якби і для підлітків, тому що показує, типу, пояснює, чому дитина це зробила, але також пояснює і батькам, чому, на що треба звертати увагу і так далі. Не треба, а вже ж контролювати свою дитину, але треба розуміти, який ви вплив маєте на цю дитину і як ваші вчинки впливають на дитину, бо все, все взаємопов'язано. І знову ж таки, <laughs> я знову ж таки перескакую, вибачте мене, будь ласка, сцена.
Батько сидить, я розплакалась на цьому моменті, я себе стримала. Мені було сумно, що я ось ця ще до цього була <laughs> сцена, я знову ж таки просто це взаємопов'язано, тому що ще до цього була сцена, де хлопчик реально, він осознав, він подзвонив з там колонії чи щось типу такого, не знаю, з якогось е- учреждення, подзвонив своєму батькові і каже: я хочу змінити свою заяву, що значить, що він осознав те, що він зробив. І це також довходить нас до цієї сцени, і мене засмутило те, що настільки світ повпливав на нього, що він це зробив і що він це осознав в ітозі, і не знаю, мене це чомусь прорвало. Мене не прорвало те, що мені не, я не дивилася на це зі сторони батька, як більшість дивилася, чому потім це призвело до таких емоцій. Ні, я дивилася зі сторони саме хлопчика, і ось це як дитина, ну, буквально дитина, ну, підліток, добре, тринадцятирічний хлопчик, він реально це зробив. Він... Це просто мені сумно, що дитина могла таке зробити. Мені сумно, що настільки якось так спрацював його мозок, настільки якось ці події якось реально повпливали на нього, що він це зробив і потім сім місяців не міг це осознати, і потім це осознав, і якби нам роблять цей фокус на цю м'яку іграшку, що акцентує на цьому, що він та дитина. Він, якби, а вже ж можна сказати, він не осознавав цього, він там не той, але він це зробив, він винен в тому, що він зробив. Я, а вже ж я реально співчуваю йому, я не знаю, чому я співчуваю йому, але я йому співчуваю. Ця сцена показує, знову ж таки, дві сторони медалі. Сторону думку родини, саме батька, і сторону дитини. Хоча там немає в цій сцені дитини, але є ось ця ось, як ця м'яка іграшка, котра символізує те, що він дитина, і навіть діти можуть бути жорстокими, вони можуть не розуміти, що відбувається, і наскільки світ змінює, типу, дітей, наскільки він змінює нас всіх, наскільки те, що відбувається навколо нас, впливає на нас, і до чого це може призвести. Цікаво слухати мої огляди на серіали, де я просто реально розповідаю вам свою думку. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій інстаграм, будь ласка, підтримуйте мене на Buymeacoffee, бо мені потрібна ваша допомога. І всім дуже дякую за перегляд, будь ласка, чекайте на нові відео і незабаром побачимось знову. Люблю вас.